Вітаю вас! Сьогодні 5 жовтня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу вам показати плодоношення, це друге плодоношення сорту Арарат, кишмиша Арарат. Зараз перевіримо ягодку на цукор, розкажу вам про цей кущ. Це кореневласний кущ. Покажу вам на телефоні, що сьогодні дійсно 5 жовтня, неділя. У нас були дощі. Сьогодні трошки сонечко проглядало і з'явилась можливість, трошки підсохло, зняти відео. Так, агроволокно, це що завішано, тут прикриті щеплення і молоді саджанці посаджені. Нам обіцяли на 3-4 заморозки, але затягнуло хмарами, пішли дощі і заморозків других у нас не було. Кущ має третій рік розвитку, це друге його плодоношення. Я вирішив його підняти. Тут висота на рівні грони 1,70 м, верхня 2 метри плодоношення. Пагонів один рукав має 3 і поруч рукав має один пагін. На всіх чотирьох пагонах лоза визріла до 2 метрів. От, і отам лоза аж в самому краю, отам 4 метри має пагін. Сила росту в нього нормальна на власних коренях. Тут пагони виросли, я їх перемістив на арку, і вони закінчуються десь біля 4 метрів. От, тобто прирости в нього дуже-дуже гарні. Він себе добре почуває в цьому місці. І за рахунок того, що я підняв йому крону, ніби на арку, то я розраховую на те, що він буде достигати трішки раніше. От це я все перевіряю, вивчаю і буду цим з вами ділитися. Ще також один рукав був, в нижній частині його не видно, він захований. Тут щеплення кишмиша Джавелін, і я для себе хочу подивитися, щоб ранній кишмиш я зняв, і лоза, яка буде Джавеліна, вона, щоб працювала листом на ягоду, іменно Арарату. От. І хочу поспостерігати, як він себе буде вести, як американець на американцю. І скажу вам, по щепленнях він себе почував, як в себе вдома. Лоза виросла, два щеплення було зроблено, лоза виросла на одному щепленні 1,5 метра, на другому 2,5. От. І він себе добре почуває. І Дані грона, зараз я зайду всередину і покажу вам ближче. Дані грона, вони були вкорочені на 5-7 см, суцвіття були довгі. Цвів він практично десь з кишмишом променистим, отак, в такі терміни. Ну, в принципі, на майбутнє я буду грона більше вкорочувати. Ми зріжемо одну грону, точно буде. Мама попросила, щоб я зрізав знайомі. От, і ми її зважимо і цукор перевіримо в усіх трьох. От перша грона, що показую, найбільш стигла, потім друга і третя найменш стигла. Зараз ми всі перевіримо їх на цукор, що вони з себе представляють. От, погода не дуже радує, трошки було сонця, 2 дня так прояснювалось і потепліли ночі плюс 7-8. От, але немає сонця, немає набору цукру. І хочу трошечки йому зняти оце навантаження, щоб іменно щеплення визрівало. От. Так, дивіться, які грона. Вони масивні. Інша грона. Оцю ми зріжемо. Здорово. І ця не менша. Трошки незручно, вона на сонечку брала гарну жовтизну, але отакі капелюшки з газет я прикриваю, бо горобчики сідають і б'ють верхню ягодку. От, їм це за щастя. Дивіться, була покладена лоза отака десь 12 мм, і оце за рік тут уже 3 мм потовщення. Нарощує деревину, це дуже добре. І будемо надіятися, що з нарощенням деревини трошки буде краще визрівання. На даний час я попробував спочатку кожну грону і, ну, в самій нижній кислинка така більш відчутна, і там менше і менше. От. Але помірявши в усіх цукор, я був здивований, що в них цукор 16,5 в нижній гроні, от, на яку я ось показую, а там більший цукор 17 і до 20. Зараз я вам покажу. От. І я був здивований, чесно. От, якби погода була нормальна, було б, дивіться, нижня ягода, було б скидання кислоти, було б краще. Так, нижня ось, і верхню беремо таку невеличку, ось в другій руці. Так, зараз замір зробимо. Так, міряємо нижню.
Так, цукор нижня ягода. Так, цукор погано видно, але 16 брікс. Так. Міряємо верхню ягідку. Так, верхня ягідка в нас. Верхня ягідка навіть менше, 15 якусь попав, таку менш солодшу. Зараз ось дотягнувся. Зараз беремо також, ось дивіться, беру ось ягідку, нижню. І там яку достану верхню. Так, міряємо це верхня. Щільна і соку достатньо. Так. Тут цукор в нижній 16. Так, я це все, звичайно ж, витираю. Верхній. Верхній цукор також 16. Бачите, мені попадалося з цієї грони більшої одна ягідка була 17. Так, беремо нижню і беремо отут з самого верху я беру. Ось раз. Верхня. Дивіться, яка вона жовтенька. Гарна. Так, витираємо рефлектометр. Так. Так, нижня ягідка 15. Так, верхня ягідка Верхня ягідка 16. Ну, скажу вам так, попадалися солодші, але маємо те, що маємо. От, зараз зріжемо другу грону. Знайома любить іменно такий виноград, щоб був не солодкий і легенька кислинка. У мене є що зрізати солодше, у мене ланцелот уже дуже смачний, солодкий, але будемо різати Арарат. Так, грону я зрізав, вона важка, тримати важко. Одну я лишу, а дві зріжу. Ну, цю більшу ми зараз перевіримо на вагу. І десь через 2 тижні, напевно, ми ще до тієї грони вернемося, перевіримо її, які вона показала цукри. Так, перевіряємо. Кладу на вагах 0. Важка. Так. Ну, ви бачите, 2 кілограма дана грона. Якби носика не підрізав, то була б важче. Але, в принципі, я здивований такому результату. Ягідка тут отак по розміру є менша. Десь так грамів 5 є більша. Зараз ми перевіримо цю більшу ягідку. Більша ягідка лежить. От вона 10 грамів. Зараз я розріжу і покажу всередині. Так вона виглядає всередині. Бачите, які рудименти малесенькі-малесенькі. М'ясиста, щільна. От. Ну, непогано. У нас в Білій Церкві більше просять кишмиші і зелену ягідку. От, і розові, рожеві непогано питають. А от сині в нас дуже погано йдуть. От, він повинен бути дуже смачний. Хочу ще відмітити, деякі грона винограду, не пам'ятаю, які форми. Пам'ятаю, що тільки одна грона була дніпровського сувеніра, не геть зріла. Я її зрізав, вона полежала 2 дня і вона дозарилася. В неї була легенька кислинка і вона повністю зійшла на нівець. І цю грону я зрізав мамині знайомій, а одну зріжу теж знайомому. От, і хочу, щоб вона полежала 3 дня і спробувати її, яка вона буде на смак. От, чи кислота війде. Краську.
Так, третя грона вона була більша, але тут, якщо буде видно, вже вечір погано. Тут була зачіплена вона вище за проволоку, і грона під своєю вагою вона спустилася, коли набрала певну вагу, і відломила верхнє крило. От, що хочу ще для вас відмітити, що оці крила, які йдуть перше, друге, третє, четверте, можна зрізати так половину, щоб було 4 крила. І я помічав за американцями, що вони іменно цими крилами вони ростуть в довжину, не тільки ягідка збільшується, а й ростуть в довжину крила, вони витягуються і збільшується в розміру ягідка. За цим я хочу поспостерігати іменно по Арарату. Я таке помітив на одному американському кишмиші і ще це вивчаю, але таке помічав, і це буде непоганий момент, тому що всі ми хочемо, щоб не стригти і мати крупну ягідку. І це, скажімо так, можливо, буде спрощувати нам роботу з кишмишами, з американцями. А конкретно проведемо на деяких кишмишах, щоб можна було їх виділити, що на це відгукується такий, такий, такий сорт кишмиша. От така була інформація. Я спостерігаю, вивчаю, ділюсь з вами своїми наробітками. От. Ну, поки що не вдалося там набрати, щоб була така ягідка з гарними цукрами. Цю залишу грону, подивимося, от, чи вона добере, чи не добере. Кислота в цій гроні легенька. От, і можливо, воно її скине, можливо, вона після того, як повисить, ну, хоча б тижня ще два, напевно. І, можливо, воно її скине. Не скине, то зріжу, попробую на зберігання, і коли зникне кислота. Ну, є що вивчати, є що з чим гратися. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.